Зараз ми працюємо в Чугуївському районі, виконує машина свої завдання на 100%. Крок за кроком ми очищаємо нашу землю, землю Харківщини насамперед від вибухонебезпечних предметів. На даній ділянці, яку ми розмінували, ми знаходили суббоєприпаси, такі як ПФМ-1С, знаходили касетні елементи 9Н210, знаходили артснаряди різних калібрів. Так, сьогодні піротехнічним відділенням під час обстеження даної території після машини ми знайшли ручну гранату F1, яка була залишена окупантами. Хочу закликати всіх людей, коли ви повертаєтесь на деокуповані території, будьте обачні, дивіться, якщо знаходите вибухонебезпечні предмети, не чіпайте, одразу зателефонуйте на 101. Навіть якщо вам здається, що це якась іграшка, можливо, не дуже безпечна, вона в собі таїть дуже велику небезпеку. І необачний один рух може закінчитися дуже трагічно. Особливо вибухонебезпечні предмети дуже цікавлять дітей, коли вони не розуміють, що це таке, можуть їх взяти в руку. Так само, як суббоєприпас ПФМ-1С, вона дуже цікава, вона може бути як зеленого, так і коричневого кольору. І, на превеликий жаль, дуже багато стається підривів серед дітей. Те, що ми робимо, ми крок за кроком очищаємо нашу землю, щоб люди могли повертатися в свої домівки, в свої будівлі, на свої території. І крок за кроком, коли ми розмінуємо кожний квадратний метр нашої землі, ми внесемо свій вклад. Він дуже важливий для мирного життя, для того, щоб люди почували себе в безпеці.